До нас приїхали домашні м'ясні вироби від Укрфермів, а вони, ви вже знаєте, дуже смачні. До нас приїхав такий бокс, зараз ми швиденько все наріжемо, вам покажемо, щоб ви вже собі знали, де вам на Пасху все замовити. Тому що такі як тут м'ясні вироби, ви ніде такі не купите, я вам направду кажу. Так що в наш бокс зараз покажу, що входить. Ви собі можете сформувати свій бокс або такий самий, або замовити все поокремо. Наш бокс входить, зверніть увагу, у нас зразу входять такі домашні вироби, що підуть в кошик, що можна посвятити і потім смакувати, і вироби сиров'ялені. Так, у нас входить буженина печена, у нас запечена в печі і смажена з індика ковбаса. Також є балик в гранатовому соусі. Ви собі уявляєте, як це смачно. Потім є асорті салама, дуже смачно. Потім ось ця вирізка, дівчата, це така смакота, ну, одна правда, ви мусите хоч раз це спробувати. Ну і ось такі колбаси, курхан з фісташкою, махан з по-татарськи, салама три м'яса і мацик з фундуком. Ми зараз це все наріжемо і зараз покажемо, як це воно виглядає. І направду воно дуже смачно. Ви якщо замовите, ви будете просто приємно здивовані такою смакотою. Королева в хаті рух.
Ой.
Дивіться, накривається, капусточка є, яйця є, помідори Галя треба на тарілочку взяти. Хрін зараз буде.
Шкода, що камера запах не передає.
Хліб.
Та, що ми на Пасху мариновані огірки чи
То не вимахуйся. Дивіться, у нас зараз буде смакота. Салат з капусточки, яйця, хрін, огірочки квашені.
Так.
О, треба було сюди помідори поставити. Помідори!
Так.
Ням-ням-ням. І Сергій вже нарізає цю смакоту. Ви подивіться. Я вже навіть не можу говорити. Вирізка така. Вялена, така з двох таких частинок асорті.
Саме важче нарізати, знаєш чого?
О. Чо?
<laughs> Бо хочеться весь час з'їсти той кусок, що відрізаєш.
Балик він, дивіться. Ні, це буженина, буженина, балик.
Такі м'ягесенькі, м'ягесенькі.
Та бо то свіженьке все. Йой, то ми зараз посмакуємо. Галя каже, правда, не буде, але Галя хоче дуже салат з капусти, яйце і огірок з помідором. Хоч квашений? Ну.
Огірок з помідором?
Та то смакота, то що? Потім як набрякнеш, Галя, будеш 2 дня відбрякати.
Ну то що робити?
Ну, то я то о! Я теж так їла і казала, ну то що я маю собі в тому відмовити?
Я тако вам скажу, ви на мене не гнівайте.
Та ти гарно наріж тут ріж, якби в полі ми були.
Ну, так.
О, хто то бавиться? Хто то нам визванює?
І баличок.
То в гранатовому соці, так?
Гранатовий. Угу. Угу.
Що, що?
Що, Галинка, як хрін? Хріновий? Аж сльозу пустила, ото хрін. Від вересня завжди був такий хрін. Серйозно, як ви дивіться, як зразу порозпускали.
Ну,
Я саме от люблю отакі. От такі я люблю городові тюльпани. Ну подивіться, як це просто якийсь Бог створив таку красу, я не знаю.
файно дуже. Ну, дуже файно.
Дивіться.
Вона мене нині до скалі довела включати.
Далі стукають.
Іди, Сергій.